Середа, 17 травня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Нікопольщина знов під атакою окупантів. Вчора росіяни вгатили одразу по кількох громадах. Сирени в регіоні лунали і вночі. Яка ситуація в області на ранок, запитаємо у нашої кореспондентки Софії Куценко. Вона із нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Однак вчора надвечір окупанти вкотре обстріляли Нікопольщину. Під ударом дронів та артилерії опинилися Мирівська та Червоногригорівська громади. На щастя, обійшлося без постраждалих, проте є руйнування, пошкоджені приватні будинки, промислове підприємство, комунікації та господарчі споруди. Сподіваємося, що цей день мине тихо. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І цієї ночі російські терористи запустили ракети по Миколаєву. Від удару постраждав торговельний центр та автосалон. Там сталися займання. Вогонь загасили рятувальники. Крім того, окупанти потрощили промисловий об'єкт. Вибуховою хвилею також зачепило приватні будинки та магазини. Унаслідок є поранений. Та поки росіяни воюють із мирними, ЗСУ нищать ворога на полі бою. Нині кількість відправлених до пекла окупантів перевалила за 200 тисяч. Крім того, за останню добу загарбники втратили 9 танків, 17 бронемашин, по 16 артилерійських систем і безпілотників, а також кілька ППО, крилаті ракети і спецтехніку. Відкрили шлюзи гідроелектростанції та затопили власні позиції. Через пошкодження ГЕС на узбережжі Нової Каховки відбувається неконтрольований скид води. Через зруйновані росіянами шандори Каховської ГЕС витікають потужні потоки води. Відео опублікував Центр журналістських розслідувань.
Нові шахрайські схеми від імені голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака підприємцям області розсилають фейкові листи. Про це повідомив сам очільник регіону. На офіційному бланку заклик надіслати кошти на карту. Мовляв, це збір на авто, тепловізори та квадрокоптери. Голова області вже подав заяву до правоохоронних органів і закликає не піддаватись на провокації та перевіряти інформацію в офіційних джерел. Живуть у родичів та бояться повертатися у власні квартири. Мешканці зруйнованого росіянами будинку на Перемозі вимагають від міськради технічний акт. Відповідні документи, що підтверджують, жити у прилеглих під'їздах безпечно. Що на це кажуть чиновники, з'ясовували наші кореспонденти.
Ну ось. Воно все непригодно для життя. Треба повністю робити ремонт.
Розхитана зі вздутим паркетом підлога, відлущена зі стелі шпакльовка та стіни із тріщинами. Ось так виглядає квартира пані Наталії на восьмому поверсі сусіднього від зруйнованого росіянами під'їзда. Вже 4 місяці жінка разом із сином змушені мешкати в родичів, бо і досі не знають, чи безпечно жити вдома.
Ми повернемося от тут жити тільки після того, як всі роботи будуть завершені по окончанню демонтажа сусіднього під'їзду та укріплення стін.
Цей під'їзд єдиний, що вцілів із третього корпусу, другий та частково третій знищила ворожа ракета. Квартири мешканців фактично висять у повітрі. Люди бояться, що вони можуть просто обвалитися. З майже 40 квартир зараз заселені тільки 5. Тим часом Наталія щоразу фіксує нові тріщини.
От шпалери відпали і з'явилися такі тріщини. Ось дивіться. Она что так и пошла, и мне так, я кажется, что кажется, что она туда уйдет. Потому что вот она и здесь.
Неодноразово, кажуть люди, під'їзди обстежували фахівці, однак жодних документів мешканці так і не побачили. Зараз вони рішуче вимагають від міської влади технічні акти, аби розуміти, що робити далі з пошкодженими квартирами.
Коли ми побачимо цей акт, коли буде демонтовані ці два під'їзди і коли буде ремонт даху, ремонт в підвалі, ремонт під'їзду самого.
Маріана дуже хоче повернутися додому, однак після вибуху її квартира потребує капітального ремонту. І чи можна його робити, жінка не розуміє. Хвилюється, що після будівельних втручань стан несучих конструкцій будинку погіршиться.
Ми вже готові і саме робити цей ремонт. Ну, Чи стоїть його робити, чи ні. Я боюся його робити, бо я не знаю, що буде далі. Я дуже-дуже хочу додому, дуже хочу. Я сплю і вижу, як я туди повернуся.
У міськраді кажуть, на місці трагедії з перших днів працювали фахівці. Вони повністю обстежили пошкоджені під'їзди. Технічні звіти, кажуть, можна побачити в Дії. Однак мешканці понівечених осель анонімно повідомили, що відповідних документів в реєстрі чомусь немає. Водночас чиновники запевняють, усі під'їзди придатні до експлуатації, тільки перший, третього корпусу за певних умов.
Утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти у відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити. Перший під'їзд, він буде нормально експлуатуватись при тих умовах, які ми викладемо в проєкті.
Сам проєкт до експлуатації під'їзду буде готовий за місяць і вже після візьметься за відновлення. Крім того, міськрада вже готує документи на відшкодування пошкодженого майна.
Вже підготовлено розпорядження міського голову на виплату 17 квартирам відповідної компенсації. Ще пакетів документів, які ви всі подали, вони всі будуть розглянуті.
Наразі грошову допомогу вже отримали мешканці 60 повністю зруйнованих квартир. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Прибрали та облаштували. З граблями, фарбами та пензликами жителі Лівобережжя вийшли на суботники. Працювали на понад півсотні локацій. Так, кажуть люди, хочуть зустріти літо у чистоті та нових барвах. Що з цього вийшло – далі у сюжеті.
На 56 локаціях лівого берега жителі прибирають сміття, приводять до ладу дитячі майданчики та прикрашають все навколо яскравими фарбами. Із пензликом у руках і жителька одного з будинків вулиці Міхновського Олеся. Каже, такі толоки важливі у цей нелегкий час.
Хлопці розбирають зараз будиночок, дівчатка фарбують колеса, горки. Наші хлопці там боронять країну, а ми тут повинні тримати все на високому рівні.
Так вважають і жителі сусіднього будинку. З десяток людей вийшли на суботник. Пані Галина каже, усе завдяки депутату Верховної Ради Дмитру Киселевському. Щороку він підтримує такі ініціативи дніпрян.
Нам допомагає Дмитро Киселевський. От нам привезли, надали фарбу для цього суботника, завезли нам пісочок, завезли нам землю, яку ми вже накидали в наші от клумби, вже навіть дещо посадили. Так що ми дуже вдячні.
На інших вулицях Лівобережжя також кипить робота.
Наші хлопці фарбують Пандус, там перила.
А от в Одинківці, окрім суботника, осучаснюють дитячий майданчик. За підтримки народного депутата встановили і нові футбольні ворота. Бо ж у мікрорайоні чимало малечі і запит на спортивне дозвілля для дітей великий.
Привезли фарбу, розхідники, це те, що потрібно для поточного відновлення. Допомагає нам із футбольними воротами, які ми сьогодні сподіваємося встановити, щоб зробити це футбольне поле безпечним і наші діти змогли тут дійсно проводити класний час.
Суботники на лівому березі Дніпра стали вже традиційними, каже Дмитро Киселевський. Та додає, у такі важкі часи люди ще більше потребують допомоги.
Я, як народний депутат, всіляко підтримую самоорганізацію жителів лівого берега. Якщо жителі вирішили, що їм це потрібно, я намагаюсь навіть в такий скрутний час, як зараз, допомагати їм якимись матеріалами, якимись засобами для того, щоб вони могли навести лад біля своїх домівок, в зелених зонах, біля води, там, де люди будуть відпочивати.
Такі суботники жителі лівобережжя планують проводити і надалі. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Різні кольори, фасони та матеріали. Нині українських вишиванок у крамницях безліч. Ціни на сорочки стартують від 1000 гривень. Та є і за три. Від чого залежить вартість і як правильно обрати національне вбрання, дивіться у сюжеті Айміни Арнаут.
Жовті та сині, чорні, хакі або традиційні білі. Українських вишиванок у магазині нині море на будь-який смак. Національне вбрання до свята вже собі пригледіла ведуча щоденних новин на 11 каналі Олена Петроченкова.
Я обрала для себе оцю сукню. По-перше, мені подобається колір, дуже такий незвичний для вишиванки, дуже комфортний матеріал, це льон натуральний. Подобається вишивка на рукавах і дуже подобається, що тут підкреслена талія.
А от ведучий Марко Ручка дещо розгубився від різноманіття кольорів.
І біле подобається, і зелене подобається, воно все таке. Кожна вишиванка у світлиці, вона унікальна, і кожна людина може обрати на свій смак, під свій настрій, зі своєю історією навіть. Тому зараз будемо визначатись, думати, що краще, біле чи зелене, можливо, зараз ще щось подивимось, не знаю.
Через війну нині у тренді зелений, підказують у світлиці.
По зелених вишиванках зверніть увагу на цю модель, вона називається «Перунів цвіт».
Вона саме зелена з таким орнаментом. А також серед зелених з того року дуже популярна є модель ось така, бо наш президент минулого року одягнув її на день вишиванки.
Продають вишиванки у цьому магазині із 2011 року. Цьогоріч, кажуть, ціни на сорочки в середньому від 1 і до 3 тисяч гривень. Усе залежить від тканини та складності вишивки.
Вишиванка льняна коштує десь біля 3 тисяч, там 2400, 3 тисячі. Вишиванка з комбінованої тканини може коштувати десь біля тисячі. Вишиванка на батисті або на домотканій тканині коштує десь в районі 1800-2000.
З якої тканини та чим оздоблена? Цікавимось про вибір вбрання і у ведучих новин за хвилину.
Ми вже переміряли з десяток образів світлиці.
У якому вбранні святкуватимемо День вишиванки, вже побачите цього тижня.
19 травня 11 канал покаже спецвипуск до Дня вишиванки. Дивіться нас вже цієї п'ятниці об 11, 15 та 17 годині. Попереду тематичні сюжети, гості у студії та прямі включення. Не пропустіть. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.